У ніч на дев'ятнадцяте листопада Росія завдала чергового масованого удару по Україні. На Івано-Франківщині ворог цілив по об'єктах енергетичної інфраструктури, завдавши щонайменше дванадцять ударів. Постраждали троє осіб. тридцятип'ятирічна жінка з села Вербилівці, що у Рогатинській громаді, отримала осколкові поранення. Їй надають амбулаторне лікування, а також її двоє дітей. Додатково влада Рогатинської громади попередила мешканців про можливі касетні боєприпаси і закликала до максимальної обережності. В області введено аварійні вимкнення світла. У сусідньому Тернополі внаслідок ворожої атаки загинули та постраждали люди. Також пошкоджені багатоповерхівки.
В самому Франківську, на щастя, уламків попадань немає. Тобто, але ми бачимо в Тернополі трагедія, бо багатоквартирний будинок попала ракета. Бачимо, що по Львову, на жаль, по енергетичній інфраструктурі йдуть удари. Тому ще раз це засвідчує, що війна триває на всій території України. І найкращою відповіддю для ворога кожен може зробити це: задонатити, допомогти нашим військовим, принести посилку. Зараз якраз на першому поверсі збираємо у спілці волонтерів посилки до Миколая нашим військовим. І дуже важливо зараз допомагати, розуміти, що фронт, на жаль, наближається. п'ять-десять кілометрів щодня, все ближче і ближче до Івано-Франківська.